Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо проходити Tomb Raider. Всім приємного перегляду. Погнали на пошуки пригод, але як завжди будемо зупинятись, щоб зібрати артефакти. Куди ж, блін, без них? Прямо на кожному кроці лежать. Ну, нащо ти злізла з мотоцикла, Лара? Я не знаю, як вам, друзі, а для мене ці артефакти втрачають цінність, бо, самі бачите, лежать на кожному кроці і їх дуже легко дістати. Немає якоїсь цікавинки в тому, щоб їх збирати. На відміну від тої ж легенди, хоча там також артефакти лежали майже на кожному кроці, але їх було менше і до деяких з них треба було ще якось дістатись, подумати, як це зробити. Тут іноді таке теж є, але через, саме через те, що їх дуже багато, то навіть ті артефакти, до яких складно дістатись, вже майже не мають ніякої цінності. Цю голову ми забираємо по-любому, без неї ми не зможемо вирішити загадку, яка буде попереду. Це в нас аптечка. Тут ніфіга нема.
Та блін. Ми полетіли далі, друзі. Пантери загризли браконьєрів. Взагалі прекрасно. Хоча б знаю, чого очікувати. Хоча, напевно, я б краще з браконьєрами пострілявся.
В календаре майя было всего триста шестьдесят дней. Оставшиеся пять считались безымянными днями. Майя верили, что каждый год с наступлением безымянных дней открываются врата в подземное царство.
На тому боці такий самий календар, але не вистачає он тієї черепушки.
Тут ми все зробили. Щось далеченько я запаркувався. Вам так не здалось, друзі? Три шляхи. Але якщо ви збираєте артефакти, то раджу вам зробити це зараз або ж після того, як ви повернетесь, коли заберете черепушку, тобто з тієї сторони. А я зроблю це зараз, щоб потім не витрачати на це жодної хвилини. Тут у нас ще один артефакт, і трохи далі третій. Зараз покажу де.
Тут у нас вже бійня йде, пантери проти браконьєрів. Ну що, на кого ставити? Ми все одно почекаємо, щоб хоча б когось стало поменше.
¿Qué ha sido eso?
Та блін, що ж ти робиш, Ларка? Залазь. Дві аптечки, добре. Я їх спочатку переб'ю, а потім полізу збирати аптечки. Давай, іди сюди. Наче всіх. Ну і артефакти, звісно, теж треба позбирати. Там забрав. Тут нам потрібна ця фігня. На горі глечик. Вилазь давай.
Тепер ліземо. Не хочу я тут затримуватись. Хочу поскоріше пройти цей рівень. Не те, щоб я прям спідранив, але зависати тут немає ніякого сенсу. Хоча руїни і природа, звісно, дуже гарні. Навіть дощ не може зруйнувати цю красу. Дивіться. Звідси не видно, там на горі також є глечик. Не впади тільки. Тепер нам треба скинути ту каменюку і розбити підлогу. По дорозі заберемо декілька артефактів. Люка вкусила. Зараза.
Зараз я залізу за артефактом, а потім... А, блін, так не видно. Заберу черепушку. Валимо звідси. Довбані павучки. Задовбали. Молодець, Ларка, повище застрибуй. Та давай злазь. Де ти, падло?
¿Has visto algo?
Ти де? Ось ти де. Ховається, скотина.
Хоч я і люблю тварин, але в цій грі ця пантера нам тут буде дуже сильно заважати. Де ти там? Вилазь давай. А, я тебе вже збив. Ну, як гарно. Та розвернись ти. О. Мотоцикл рекомендую залишити ось тут, біля цієї дирки в стіні. Повірте, це вам знадобиться. Також змінюю зброю. Розкид пуль, трындець. Прекрасно. Походу пантера загризла. Так кинь її. А ні, зачекай. Ось так.
Зразу кидаємо черепушку. І давайте розгадувати цю загадку. Хоча розгадуванням тут це складно назвати. Ми вже і так знаємо, що робити. Як я й казав, календар ідентичний. Робимо все те саме, що і на тому боці. Все дуже просто, все дуже швидко. Тепер, друзі, постарайтеся ніде, ніде не затримуватись і якнайшвидше їхати до тих воріт. Бо коли вогонь згасне, а він поступово згасне, двері почнуть замикатися. Чим довше ви десь лазите, затримуєтесь, тим менше шансів у вас потрапити всередину. Бачите? Тому я казав вам зібрати артефакти одразу. Можете спробувати поїздити, позбирати артефакти, може у вас вийде за такий короткий проміжок часу зібрати все.
Иероглифы майя. Место страха. Это точно Шибальба, загробный мир в религии майя.
Я ж так робити не люблю, я, якщо я вже збираю щось, то зберу, а потім почну проходити сюжетку. І, до речі, кому подобаються покатушки на мотоциклах, весь цей рівень проходиться саме на мотоциклі. Ну, як весь.
Періодично вам доведеться злазити з мотоцикла, наприклад, тут для збору артефактів або розгадування якихось загадок, але, але, повторюсь, частина рівня, більша частина, проходиться саме на мотоциклі. Але тут будьте обережні, один міст опущений, і нам треба його підняти. Ну якого ти фіга, Ларка? А блін. Аптечка, прекрасно. Мені це подобається. Тут внизу ще бачу аптечку. Краще їх не пропускайте, вони вам можуть знадобитися в будь-який момент.
Владыки Шибальбы убивали людей ради потехи, запирая их в комнатах с хитроумными ловушками.
Але знаєте що, друзі? Давайте ми, напевно, на цьому завершимо. Зараз я переб'ю цих павучків. Або мене переб'ють. Ах ти скотина. Я ж кажу, аптечки не пропускайте, бо ці падли дуже швидкі і живучі. Продовжимо ми у наступній серії. Я буду розбивати, напевно, частини, бо рівні тут довгі, як я вже побачив. Мені, напевно, простіше буде розбивати їх на декілька частин. Тож, скоро побачимося у наступній серії. Всім дякую за увагу та перегляд. І до зустрічі.